Юлія Володимирівна протягом року і семи місяців знаходиться в стані стресу. І, мабуть, саме тому, що ті лікувальні заходи, які вже місяцями проводяться відносно неї, не мають тих, того, того ефекту і тих результатів, на які ми сподівалися щодо покращення стану її здоров'я. Сьогодні на Погоджувальній раді я мав можливість повідомити про початок акти непокори Погоджувальну раду Верховної Ради України. Ми кваліфікуємо все те, що відбувається з Юлією Володимирівною, як катування. Це чітко вміщається в рамки визначення статті третьої Європейської конвенції з прав людини і основоположних свобод, яка є частиною українського законодавства, так як ратифікована Верховною Радою свого часу ще дев'яносто п'ятого року. Ми, я поставив сьогодні від імені фракції вимоги, щоб Верховна Рада заслухала з цього приводу інформацію і звіт Генерального прокурора. До речі, Генеральний прокурор вже п'ять років в порушення закону про прокуратуру не звітував перед Верховною Радою, і ми хочемо побачити його і почути от його, його от реакцію на те, що відбувається з Юлією Володимирівною, з іншими ув'язненими. Ми також вимагаємо запрошення, верніше, вимагаємо, да, щоб на Верховну Раду прибув керівник пенітенціарної системи і відзвітував від ці всі неподобства, які відбуваються в його відомстві.